Вітаю, шановне панство. Як і проанонсував в соцмережах, е, зокрема на своїй сторіночці у Facebook, коротко викладу суть справи, опублікованої там же, на моїй сторіночці у Facebook, під е, назвою «Вистава Матриця футбольне перезавантаження дев'яностих». Про суть справи назвемо її так: Шевченків край У Т К, хоча там не скільки футбольні клуби, головні дієві особи, але суть не про це. Е, Коротко переповім е, зміст цієї історії, тому що знаю, що не всі мають час е, детально ознайомитися з досить об'ємним текстом. Хтось на слух сприймає, тому коротко по суті. Воно варте того, як по мені, це не просто справа, як хтось хоче видати е, про три очка, чиїсь намагання, це справа принципів і е, куди рухається далі футбольний корабель чи човен, от, наприклад, зокрема в Черкаській області, чи в пресловуті дев'яності по поняттях, чи все-таки будемо жити по закону. Отож, я буду з свого монітора цитувати листи, які були е, згадані мною в досить такій чималій переписці між футбольним клубом У Т К і Черкаською обласною асоціацією футболу. Тому буду приводити прямі цитати. Кому це цікаво, всі ці листи, фотографії, скріни викладено там же в мене на сторінці Facebook. Можете подивитися. Отож, дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року було проведено засідання контрольно-дисциплінарного комітету Черкаської обласної асоціації футболу К Д К ЧОАФ, де четверо з чотирьох присутніх членів, от п'ятий там не голосує, не знаю вже, чи вийшов з складу К Д К, чи просто відсутній. Також четверо з чотирьох одноголосно там прийняли певне рішення, і хто прочитав його, він у футбольній області, або хто поряд, хто цікавиться футболом Черкаської області, просто не сильно зрозуміло, очевидно, що, що то було. Може закрастися думка, що там, наприклад, згадується начальник команди Ф К У Т К Ярослав Середа, щось там, якісь претензії висував, і йому відмовили. Ну і там дуже гарно все це написано, що вивчивши всі документи, витребувавши всі документи, вивчивши, не знайшли складу ніяких там порушень, ну все нормально, коротше, нікого не покарали, все, вибачте, ну, я, я так виходить з цього, що футбольному клубу У Т К, зокрема його начальнику команди Ярославу Середі, щось там привиділося. Ну, а тепер е, наша точка зору е, з моїми коментарями і наша точка зору, тому що це точка зору нашого футбольного клубу і не від одного себе говорю. Отож, е, почнемо по крокам. Значить, перший акт, я його називаю заспів. Значить, він відбувся під час проведення перед традиційно передсезонного зібрання представників команди, якому обговорюються ті чи інші питання регламенту прийдешнього сезону в Черкаській області, футбольного сезону. Там обговорювалися традиційно там різні питання, кількості команд, там обласна асоціація виносить наявно на той момент е- стан справ, інформацію наявну. І, зокрема, представник команди «Шевченків край» Олексій Ільченко з голосу виніс пропозицію, що в такий складний час, от на період війни, можливо, варто відмовитися від такого пункту регламенту обласних змагань серед аматорських команд, як в народі його називають, ліміт на легіонерів. Що таке легіонери, можливо, хтось там не сильно знає, хоча, думаю, хто дивиться це відео, вони все це розуміють, про що мова. Це от в Черкаській області люди, які не проживають в Черкаській області, не мають прописки, чи як воно там зараз називається, реєстрація, в народі кажуть прописка. І приїжджають з інших областей і грають за команди в чемпіонаті Черкаської області. От їх називають легіонерами. У нас багато років існує ліміт, тобто на полі має бути їх не більше одночасно шести чоловік. В принципі, ну, за довоєнних часів, мабуть, достатньо. Все-таки ж треба розвивати місцевий футбол. Але я вам скажу так, особиста моя точка зору, тут уже не, не клубна, моя, е, що Олексій Ільченко підняв питання, я в чомусь його розумію, що тут дійсно зараз е, брак людей, не вистачає людей в багатьох командах, е, гострий дефіцит кадровий, як кажуть, і, ну, його думка має раціональне зерно. Він, власне, так і аргументував. Тобто я не бачу з цим ніяких проблем. Але було поставлено на голосування, і крім Шевченків краю, ще тільки одна команда підтримала цю ініціативу. Більшість команд, абсолютна більшість команд проголосувала за збереження цього пункту регламенту. Тут важливий момент, як кажуть, демократичний централізм. Проголосувала більшість, ну, треба вже, мабуть, дотримуватись. Або не грати взагалі в такому турнірі, регламент якого вас не влаштовує. Думаю, що тут варіанти як-то очевидні, якось зрозуміли всім. Але Олексій Ільченко, в принципі, з одного боку, дякуючи за прямоту, а з іншого боку, я не знаю, як це трактувати. Він прямо на цьому зібранні тут же заявив, що раз йде мова про такий регламент, то він буде шукати шляхи його обійти і буде грати тими людьми, якими він зможе або якими вважатиме за потрібне. Тобто, от так прямо було вголос сказано, і тут важливий момент, що керуючи тим засіданням, перший заступник ЧОАФ, голови ЧОАФ Олександр Кочергін, жодного зауваження Олексій Ільченко не сказав. Тобто, ну, з мовчазної згоди одного з керівників ЧОАФ прозвучала отака репліка. Тобто, ну, її можна по-простому трактувати, що я ваш регламент в одному місці бачу. Тобто, ви там голосуєте регламент, а я буду грати як хочу. Ну, от воно виглядає саме так. Тобто, ну, не пройшла його пропозиція, а я все одно буду грати, як я хочу. Е, це такий був заспів. Запам'ятали. Е, в першому турі чемпіонату Черкаської області десятого травня зійшлися Шевченків край і У Т К.
Переміг Шевченків край. У Т К зіграло погано. Шевченків край молодці. Перемогли три один. Можна ставити крапку. Ну, якась там несподіванка, можливо, хтось скаже сенсація в першому ж турі. Ну, можна по-різному говорити. За це ми любимо футбол. І хочу звернути увагу, прохання не маніпулювати, як хоче Олексій Ільченко, представники ЧОАФ, що тут мова йде не про те, що там на полі треба доводити. Коли покласти, як в народі кажуть, на регламент, то тоді немає смисла виходити на поле. Тому що сьогодні у вас кошти є, ви привезли людей, завтра у вас немає, ви будете кричати, давайте дотримуватись регламенту. Я е, мав багато років справу з організацією аматорських змагань у нас в регіоні, в районі, от воно працює так. По поняттям тут не працює. Для цього є регламент. Я навіть більше скажу. Те, що я спостерігаю зараз в обласному футболі, то найбільше порядку було у двадцять другому році, коли регламент був там один аркуш, коли почалася повномасштабна війна, і взагалі не знали, як зберегти цей футбол, зробили максимально простий. І ви знаєте, було, мабуть, найбільше порядку. А потім, коли повернулися до так званих цивілізованих норм, і тут, як кажуть, в Україні цей закон як дишло, куди повернув, туди і вийшло. Але підемо далі по цим справам. Так от, перемогли та перемогли Шевченків край. Наступного дня начальник команди Ф К У Т К Ярослав Середа, ну, я був, скажімо так, життєво зав'язаний в той момент, в мене померла мати, мені було не до футболу, і я, зрозуміло, з людських мотивів не сильно хотів пригадати цю історію. Але Ярослав Максимович проявив принциповість, за що, власне, зараз можна сказати, що і потерпає. Ну, про це далі. Так от він задав питання першому заступнику голови ЧОАФ Олександру Кочергіну, а чи можна ознайомитися з заявкою Шевченкового краю, яка чомусь була відсутня на офіційному сайті ЧОАФ. Там взагалі всі були відсутні заявки, хоча вже зіграно було перший тур і перед цим два раунди Кубка Черкаської області. Так от, чи можемо ми ознайомитися, і, зокрема, нас цікаво, хто легіонер в цій команді. Що крамольного в цьому питанні? Я не бачу крамоли. На що цікава була відповідь пана Кочергіна, який заявив, не тратьте гроші, ну, при поданні протесту там плачується, сплачується якийсь е, грошовий внесок. Не, не, не тратьте гроші, ви нічого не докажете. Ви знаєте, е, якби це була розмова на вулиці про щось там, от е, у мене там за, за вікном студенти, студентське містечко і тощо, е, ну, мабуть, це так нормально серед молодих людей. Я думаю, що якщо людина в керівництві якоїсь організації, то я думаю, що це не, е, не є солідно. Е, так от, е, тут виникло питання, в чому, власне, вже у нас якісь підозри, в чому проблема. Значить, чому ми не можемо знайомитися? Олексій Ільченко, який, очевидно, отримав якусь вказівку від Кочергіна, чи йому було передано запит від Середи. Зверніть увагу, не Кочергін Не ЧОАФ стала надавати інформацію, хоча е, при заявці команд витребуються певні документи, що передбачено регламентом. І очевидно, що в ЧОАФ, як організація, яка проводить ці документи, має залишатися, на підставі чого вони заявили того або іншого гравця, ту або іншу команду. Ільченко став надавати мені, присилати месенджери, якісь документи, там переписка пішла. Я хочу зараз сказати, я всю в цьому публікації своїй зараз в, в записі цьому відео не коментую всю ту переписку приватну. Дуже хотів би, ну то приватна переписка. Що там говорили люди, оту маячню і оте хамство, я хочу залишити отим людям, які це писали і говорили. Бог їм суддя. Ми повертаємося до офіційної справи цієї. Зокрема, він почав надсилати документи на гравців, які у нього працюють на, з його заяви в його ФОП, і, відповідно, за регламентом вони не вважаються легіонерами.